Серцебиття гарне, серцевий ритм відповідає нормальним показникам.
Це не перша вагітність, третя, але перший раз знаходжуся тут.
Олександр другий тиждень працює в перинатальному центрі Кропивницького. У Харкові працював гінекологом у приватній клініці. Згадує, спав після нічної зміни, коли о 5 ранку 24 лютого подзвонив тато і розповів про вторгнення Росії в Україну. Спочатку не повірив, за півгодини почув вибухи.
Тоді казали, що люди самі не знають, що робити в такій ситуації. Я спустився до метро, бачу багато сімей з дітьми, з домашніми тваринами. Вони сидять, не знають, що робити, адже навколо почались вибухи. Ну, з кожною годиною все ставало частіше, частіше. Розуміння прийшло, коли ми сиділи під час обстрілу і вибухнуло біля дому десь так, що от все, мозги перевернулись. Мав можливість поїхати, в мене живе сестра в Німеччині вже довгий час, але я з Харкова не хотів їхати до останнього, тому що там рідне місто, яке я люблю.
Каже, сховище у 12-поверхівці було необлаштованим. Під час обстрілів ховались у квартирі на 8-му поверсі за правилом двох стін. По 4 години під обстрілами стояли у черзі за водою. З міста вирішили виїхати, коли снаряд розірвався у сусідньому подвір'ї.
Так як я інтернатуру отримував у перинатальному центрі, я полюбляв і акушерство, і гінекологію, тобто більш така, змішаний стиль у мене праці. Ось, і я дуже полюбляв працювати з вагітними, вони такі <laughs> особливий тип жінок, якось ближе до серця це лежить. Тому гінекологія це теж добре, теж допомагаємо жінкам, але ось, взагалі перинатальний центр, це спілкування, забота, тут особливий підхід потрібен бути.
Подивились на УЗІ, сказали, все добре, будемо чекати родів.
Да. І чекаємо роди.
І все. А звідки ви?
З Малої Виски.
Послухав серцебієння, запитав, чи відчуває добре рухи плода. Обично перед родовою <clears throat> діяльністю дитинка зменшує свою активність.
Приїхала лягти в лікарню, тому що вже час.
Народжувати?
Народжувати, так.
Владислав Варенюк проходив інтернатуру у перинатальному центрі. Нині через війну приїхав сюди працювати, бо його лікарню у Тростянці обстріляли й російські військові.
Коли відбувалися активні бойові дії, то, звичайно, ми спускалися в сховище, вагітних спускали, ну, пацієнтів спускали в сховище. А так на протязі дня, поки десь вдалині <laughs> вистріли, то в основному старалися піднімати сховища, тому що сирость, влага, город був окупований. Ну, а ми продовжували працювати, лікарня продовжувала працювати, і працювали ми вплоть до 30 днів в війні, напевно, саме емоційно, тому що як двоє родилося, двоє діток, найбільш така знакова була подія, дві дівчинки. Коли нас танки обстріляли лікарню, <clears throat> після цього ми пацієнтів по домам порозводили, ну і кого родственники забрали, хто пішов просто в місто, ну, а ми вирішили уходити з города.
Говорить, 10 кілометрів з десятком колег йшли пішки до найближчого населеного пункту. Потім автомобілем приїхав в селище Устинівка Кіровоградської області до батьків. У Кропивницькому живе у друга.
Дня, <laughs> колега.
Як справи? Доброго дня. Як справи, колега?
Нормально.
Адаптувалися вже?
Угу.
Ми справлялися зі своєю роботою, враховуючи свій штат. Але деякі фахівці наші, які відмовились від додаткових навантажень, відмовились від своїх якихось відсоток ставки і віддали їх для того, щоб фахівці з регіонів Харкова, а також Сумської області мали змогу вийти на роботу, психологічно мати підтримку, мати свою роботу, яку вони з задоволенням раніше виконували, і мали можливість фінансової підтримки своєї родини.
Каже, розглядає можливість залишити обох лікарів у перинатальному центрі після перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.